О третій п'ятнадцять мені зателефонував персонал, що стався приліт у газово-розподільчу колонку, що сталася пожежа. Вони покинули А З С, пожарку визвали в цей же час о три п'ятнадцять. І позаду заправки, після того, як вони вийшли, ще стався приліт, і наступні вже ушкодження були з, з прильоту, що позаду заправки був. Постраждали, слава Богу, немає.
Ночью обстріл був, що сталося. І все горіло.